Хочу вам сказати велике дякую за те, що, по-перше, ви ось цю обсерваторію, в якій ми вперше всі знаходимося, да?
Ти
І, і ми розуміємо, що в тридцять восьмому році, коли вона була запущена, це була за значущістю обсерваторія, яка займала одне з перших місць в Європі і в світі. І коли ми е, тут подивилися, що з нею відбулося в дві тисячі одинадцятому році, коли вона була майже зруйнована, і ну, ми дякуємо всі вам за те, що ви провели таку величезну складну роботу і знайшли кошти, і е, відродили цю е, обсерваторію. Зараз це міжнародний науковий центр, який буде використовуватися в такій великій кількості напрямків, і це дійсно дуже цінно для, взагалі для освіти, для науки і для будь-яких інших напрямків розвитку нашої країни. І щодо е, центру, е, Міжнародний центр зустрічі студентської молоді, ви знаєте, що ми створили експертну раду студентів, яка об'єднала майже сімсот тисяч студентів. У нас є один із основних проєктів, над яким ми працюємо, це відновлення великого проєкту, який раніше існував щодо взаємовідносин між Україн... студентством України і Польщі. І це дійсно проєкт, який працював багато років і був одним із найуспішніших і приносив великі результати там для країни і для дружби наших країн. Тому це дійсно дуже важливий проєкт і щодо ну, цього, щодо залучення іноземних студентів з інших країн, це про те, що ви говорили, пані Оля, що дуже важливо, тому що це взагалі окрема тема, але з іноземними студентами у нас біда зараз. І ми повинні рятувати взагалі цей напрямок, і це один із способів, як це можемо це зробити. І те, що сказав Сергій Віталійович, всередині країни, нам дуже актуальне сьогодні питання поєднання нашої молоді з різних регіонів, тому що це нас попереду чекає велика, великий обсяг роботи в цьому напрямку. І це той проєкт, який дійсно є важливим для майбутнього нашої країни. Тому вам всім дякую за це. Будемо допомагати, як можемо. Ви знаєте, що в нас є теж міжнародна діяльність, ми залучаємо кошти. Я думаю, що кожен з нас собі також поставить сьогодні галочку в нашій міжнародній діяльності, що ми можемо одним із пріоритетів ставити і залучення коштів для того, щоб закінчити цей об'єкт, тому що сімдесят мільйонів гривень стільки не вистачає, да? Це не така велика сума. Я думаю, що якщо ми разом об'єднаємось, то ми зможемо також взяти участь і все-таки закінчити цей об'єкт.